Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Українська Відьма. Сьогодні будемо дивитись, що вам мертві хочуть сказати. Дівчатка, не забувайте підписуватись, мої хороші, залишати в коментарях ті теми відео, які ви хочете розглянути, індивідуальні, особисті розклади, чистки на Telegram. Так, мої хороші, давайте подивимось. Зараз візьму таку гарну колоду і подивимось, що вам мертві хочуть сказати. Ми зробимо загальний розклад, а всередині нього більш конкретний. І в нас зараз почнеться рубрика «Відео для спонсорів», які ми будемо більш детально дивитись деякі ситуації. Ви будете бачити, що воно в закритому доступі тільки для спонсорів. Якісь нові шляхи, мої хороші, у вас відкриваються, нові можливості, але вам ще дуже важко з чимось попрощатися з минулого. Ви на собі несете важку ношу, щось оплакуєте або когось. Ніяк не змиритесь з тим, що ну, воно вже пройшло, вже була така ситуація, погана, важка. Або поява колишнього, знаєте, нові емоції, нові почуття, тут кажуть. Тобі дадуть ключ до нових стосунків, але є ворог, який своїм чорним язиком постійно змінює твої плани. Ви знайдете шлях, як рухатись вперед. Але дивіться, будьте дуже обачні, обережні з жінкою, яка постійно про щось у вас цікавиться, яка постійно хоче щось від вас дізнатися. Будьте дуже обережні з подарунками, з тим, що ви берете з рук, що ви їсте, що ви п'єте. Гарні новини. Як хтось допоможе вам розібратися в важкій ситуації. І дивіться, дівчата, в кого були проблеми по роботі, по документах, вони вирішаться в вашу пользу. Хто хворів, є можливість зцілитись, або якісь гарні новини, що є можливість зцілити когось з близьких.
Покращення, кажуть, ситуації. Шлях у вас відкривається, можливо, і далекий, і важкий, але воно того варте. Я думаю, кожен зрозумів, до кого це повідомлення.